Виконуємо вправу для створення умов пошуку з використанням фільтра для. Нагадаємо, що фільтр для викликається лише з контекстного меню. Його можна, не встановлюючи курсор на потрібне значення в таблиці. Крім того, фільтр для використовує операції з використанням метасимволів зірочки, яка замінює довільну кількість символів, і можна це замінити як починається з або містить щось багато символів, та знак питання. Знак питання замінює один символ. Слід також пам'ятати, що ми можемо використовувати операції більше, більше рівне, менше, менше рівне. Фільтр цей можна використовувати для різних полів і пам'ятаємо, що це буде аналогічно до використання логічного «і», тобто дві умови чи декілька умов виконуються одночасно. Виконуємо вправу зі сторінки 180, вправа 19.3.1. Відкриємо базу даних розклад руху літаків. В ній оберемо, згідно нашого завдання, таблицю квитки. Знайдемо квитки, на які рейси коштують менше 80 гривень. Для цього класнемо правою кнопкою миші в полі «Тариф» в будь-якій клітинці та в контекстному меню введемо фільтр для менше 80. Натиснемо клавішу Enter. Знайдемо квитки, які є в наявності. Для цього у полі «Квитки» в будь-якій клітинці можна вибрати фільтр по виділеному, а можна вибрати фільтр для, прописати безпосередньо наше слово. В даному випадку нам треба написати українською мовою «є». Знову натискаємо клавішу Enter, а також впорядкуємо дані за збільшенням вартості квитків. Вартість квитків знаходиться в полі тарифу і натискаємо на кнопку від А до Я на панелі інструментів. Ми отримали посортовані дані. Всього ми бачимо, що у нас є 7 запитів. Якщо нам виникне потреба відмінити фільтр, натискаємо кнопку «Видалити фільтр». Маємо усі 29 записів.